Сьогодні велике свято, День пам'яті святого Миколая Чудотворця, нашого улюбленого святого, владика митрополит Агафангел звершив божественну літургію в місті Овідіополь. Тут престольне свято, і ми вас вітаємо. Бажаємо, щоб кожен із нас стремився бути як святий Миколай, добрий, молитвений, смирений і також допомагав людям. Ви знаєте, що по благословенню митрополита Агафангела в цю неділю проводився перший марафон добра в честь пам'яті святого Миколая для багатодітних сімей священників Одеської єпархії. Другий марафон буде для військовослужбовців дітей, для переселенців, а третій для дітей співробітників швидкої допомоги. І ми вас закликаємо продовжувати цю добру справу. Ви можете зайти в будь-який храм Одеської єпархії, залишити пожертву, залишити солодощі, які будуть передані в цю неділю до марафону добра. Також ми залишаємо внизу реквізити. Звичайно, ми в цей день дякуємо вам за те, що ви з нами, за те, що ви допомагаєте робити добрі справи, які дійсно об'єднують в цей дуже важкий час. І віримо в те, що з Божою допомогою Святий Миколай нам дасть кожному своє щось особливе, комусь здоров'я, комусь мир, комусь поверне дітей із фронту, проведе гарні такі моменти в житті кожен. Дай Боже всім сил, здоров'я, щоб ми ніколи не унивали і подражали таким великим святим, як Святий Миколай, який робив добро, бо добро об'єднує.